Ви власник або керівник підприємства, фізична особа-підприємець, керуєте декількома напрямками бізнесу. Ми розуміємо, наскільки складно в умовах сьогодення керувати бізнесом, тому ми готові взяти на себе всі зобов'язання щодо бухгалтерського обліку, юридичного супроводу та оптимізації податкових процесів, дозволяючи вам зосередитися на стратегічному розвитку та розширенні вашого підприємства. Якщо ваша компанія веде декілька видів діяльності, ми знаємо, як зробити ваше управління максимально ефективним. Консалтингова компанія «Лідер» вже більш ніж дванадцять років допомагає підприємствам ставати ефективними та прибутковими. З нами ви можете зосередитись на ключових задачах вашого бізнесу, не втрачаючи сили та час на технічні питання. Команда фахівців з управлінського обліку, бухгалтерського обліку та юридичних питань має великий досвід і надає комплексні послуги, допомагаючи компаніям досягати нових висот. Чому обирають нас? Ми пропонуємо повний спектр бухгалтерських, податкових та юридичних послуг, швидке та ефективне рішення складних питань, командна робота досвідчених бухгалтерів, юристів та податкових спеціалістів, багаторічний досвід роботи з малими, середніми та великими бізнесами, глибоке розуміння правових та юридичних аспектів діяльності. З нами ваш бізнес стане більш конкурентноспроможним та динамічним на ринку. Вже понад сто клієнтів у різних секторах економіки, від ай ті до зовнішньоекономічної діяльності, довіряють нам свої фінансові та юридичні інтереси. Команда консалтингової компанії «Лідер» – це ваш надійний помічник, і ми разом побудуємо міцну основу для вашого успіху.
Наша мета не тільки надати якісні послуги, але й допомогти нашим клієнтам концентруватися на їхній основній діяльності, забезпечуючи упевненість та безпеку в усіх бухгалтерських та податкових питаннях. Ми прагнемо бути не просто бухгалтерами або консультантами, а надійними партнерами кожного нашого клієнта. З нами ваш бізнес стане більш контрольованим та конкурентноспроможним. Більше тисячі клієнтів у різних секторах економіки, будь то виробництво, торгівля, ай ті-послуги або зовнішньоекономічна діяльність, вже довірили нам свої фінансові та юридичні інтереси. Команда консалтингової компанії «Лідер» – це ваш надійний помічник, і ми разом побудуємо міцну основу для вашого успіху.